Вітаю! Сьогодні я хочу для вас зробити ворожіння на таку тему ілюзії, які вам транслюють. Транслює ваше оточення або, можливо, транслюють родові програми спадкові, або, скажімо, транслюють вищі сили ці ілюзії. Ну, побачимо, що це за ілюзії, хто вам їх транслює і з якою метою, і що вам з цим робити. В кінці відео я вам дам магічну роботу універсальну, яка вам допоможе вскрити, взламати оці ілюзії. Отже, ілюзії, що вам транслюють. Це буде лише один варіант. Тут буде кілька ілюзій. Ви уважно слухаєте і відчуваєте, прислухайтеся до себе і спробуйте відчути, де вам і що відгукується, яка інформація. Це відео так само, ось це онлайн-ворожіння буде для вас практикою. Вчитися себе слухати. Тому що коли нам можуть нав'язати ілюзії якісь, протранслювати ці ілюзії нам, так? Тільки тоді, коли ми себе не чуємо, коли ми собі не довіряємо, коли ми, скажімо, відсторонені, у нас немає зв'язку із самими собою, ми відсторонені від нашої інтуїції. Знаєте, наче як от інколи таке буває відчуття, ви щось робите, щось, якісь буденні справи, там готуєте обід, чи накриваєте на стіл, чи щось там, щось, звичайно, буденна справа. І у вас відчуття, що ви просто спостерігаєте, що це не ваше тіло, що це не ваше життя. Ось якщо у вас є такі моменти, то це говорить про те, що у вас немає зв'язку із вашим тілом, із вашою психікою. Цей зв'язок було зруйновано, скоріш за все, в дитинстві. А ваше нинішнє оточення, близьке, саме близьке оточення, воно дуже добре підживлює оцей розрив. Знаєте, ви як не вас немає у вашому тілі.
І, звичайно, про яку інтуїцію може йти справа. Та? І тут, послухайте, до речі, що якщо у вас є такі відчуття, що ви наче відірвані, от про те, що я вам сказала, да, таке якесь. Ну, по-перше, я рекомендую йти в психотерапію. От. По-друге, це може бути ознакою або невдалої магічної роботи, яку ви робили так само, або якоїсь магічної роботи, яка була зроблена чи вашим родом, чи з вашим родом. Ну, от щось таке. Це може ця відірваність, це може бути оцією ознакою. Тут я рекомендую почистити себе. Ну, ладно, добре, це вже, знаєте, я вже просто зараз в потоці і просто бачу деяких людей, яким потрібно чиститися, терміново чистити свій рід. А декому потрібно навіть відриватися від свого роду із благословенням. Знаєте, от уявіть собі таку картину. Ви дитина в сім'ї. У вас є старші, ви найменша, ви дитина. У вас є батьки, дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі, якісь тітки, дядьки. І от всі захворіли чумою бубонною. А лише ви не захворіли. І вам говорять, кинь нас і йди в світ, рятуйся. От хочу чомусь сказати синку, рятуйся, синку. Вас благословляють і ви відриваєтесь, викидаєте ось цю сім'ю, цей рід, і йдете в світ, щоб себе врятувати. І таким чином через себе врятувати весь рід. Розумієте? Тому є інколи такі ситуації, коли ви єдина надія для відродження свого роду, але вам потрібно відірватися від цього роду, бо він настільки вже забруднений, настільки вже погряз у горі, у гріхах, у чорноті, ментальній, духовній, настільки забруднений, що там вже немає ні просвіту, нічого. І тут уже не гріх, так скажімо, із благословенням роду. Не тих родичів, які живуть на цій землі, ви цього благословення не отримаєте. А із благословенням роду Піти, щоб врятувати цей рід. Добре. Це для когось ця інформація потрібна. Якщо є якісь питання чи щось додаткове, будь ласка, пишіть в коментарях. Я завжди відповідаю дуже оперативно. Якщо є якісь особисті запитання, ви соромитеся писати в коментарях, то пишіть на пошту. Імейл свій я завжди залишаю в описі до кожного відео. Так, отже, ілюзії, які вам транслюють. Буде один варіант. Слухайте, послухайте, прислухайтеся. Отже, ілюзія. Що вам транслюють? Що це за ілюзія? Ой, вам знаєте, що транслюють? От така йде картина, от віслючок, трудяшка, перед яким вудочку простягнули і повісили морквинку. І він йде за цією морквинкою, не розуміючи, що він ніколи її не з'їсть. Але його підбадьорюють, кажуть, ось, ось, бачиш, морквинка, ще трошки, ще трошки. От вам протягують, і у вас ілюзія, що ще трошки треба зачекати, ще трошки потрібно от попрацювати над собою, попрацювати над чимось, потерпіти, щось вистояти. І в цій ілюзії ви забуваєте, що ваше життя не безкінечне. Розумієте? Ви не безсмертні. Ваше життя не безкінечне. Цю карту хочу ще глянути. Да, у вас таким чином, як через цю ілюзію вас опоюють отрутою, щоб ви загинули, так і не поживши своїм життям. Ще почекай, ще почекай. Да, і тут, знаєте, тут є два варіанти. Або цю ще почекай, і ти будеш королевою, ти все отримаєш. Ще почекай, і коло тебе буде королева, ти все буде добре, якщо це для чоловіків. Ось, ось. Цю ілюзію вам транслює хтось із таким жіночим, це якась жіноча енергія. Отже, хто вам транслює цю ілюзію? Хто? Ой, Боже мій, імператриця. Ну, це від матері йде. Це чітко вам хочу сказати, чітко від матері. Вас так навчили. Неважливо, якщо навіть вашої мами немає, або бабуся. Ну, скоріш за все, це материнська лінія. Це головна жінка у вашому роду. Якщо у вашій сім'ї головною була бабуся, а не мама, то це бабуся. Неважливо, що її вже немає на цьому світі. Це від мами. Ось потерпи, потерпи, і таким чином вас отруюють. Оця ілюзія вас отруює. А чому вона це робить? Для чого? Для чого трансляція йде ця?
А тому що, Боже, ну тут все настільки банально, господи, я думала, що буде якийсь більш містичний розклад, але все дуже, дуже, дуже банально. Для того, щоб отримати свій ресурс емоційний, щоб подивитися, це, знаєте, із тої опери, Бог терпів і нам велел, да? Я страждала, і ти постраждай. А що ти хотіла, чи що ти хотів? Життя воно таке, воно складне. Але, можливо, вам так в очі не каже, вам каже, ну потерпи, ну да, ще трошки, ну ти ще не дотягуєш, ще трошки, ще чуть-чуть. І у вас таке відчуття, що ви наче не живете своїм життям, а ви як черновик пишете. Понимаете? Ваше чарівне слово – сепарація. Просто ви просто повинні сепаруватися від цього. Але вас цим отрують. Ну, тут давайте побачимо ще глибше. Ну, тут, коротше, отримує свій ресурс. От, тут токсична особа, да. Що говорити психологічною мовою. Добре, що ще? Знаєте, якщо ви тут для жінок, а давайте я скажу, тут і для жінок, і для чоловіків. Ой, боже, я перепрошую. Вимкнулось світло, да? Це лампа вимкнулась. Ну все, я ж думаю, що вам так... Ну, хоча, давайте спробую увімкнути. Просто немає світла, і я увімкнула штучний світ, але він інколи вимикається. Ну все, не вмикається. Ну, нехай вже так, я вже закінчу. Бачите, на оцих словах, що я хотіла розкрити, якраз мені світло вимкнули. Це дуже символічно. Ось так і у вашій сім'ї, ваша мама або ваша бабуся, ви щось хочете з'ясувати, а вам хоп, наче як перед вами двері закривають, світло вимикають, щоб ви не побачили. Скажуть, та що ти таке говориш, що ти там це, чи в сльози, чи в плач, чи цей, не надумуй, наслухала своїх психологів, там, починаєш тут. Ну, таке. Тут дивіться, для чого це ще потрібно? Якщо ви жінка, то ця особа, це головна, ця імператриця, ваша мама або ваша бабуся, ця головна жінка, вона з вами конкурувала. Розумієте? Я маю бути кращою жінкою. Ну, тут явно, тут токсична, незріла особа. Дуже, я про імператрицю цю кажу, дуже, дуже травмована. Або якщо ви чоловік, то з вас просто ліпили, скажімо, психологічного мужа, да, психологічного мужа, от, психологічного партнера. Синку, будь коло мене, будь моїм чоловіком. Тут сепарація, тут тільки так.
Що ще? Імператор, да, тут, знаєте, оцю ілюзію вам транслюють, що почекай ще трошки-трошки, так, щоб ви не жили своїм життям і в цьому просто захлібнулися, просто померли від цього яду очікування. Це для того, щоб ви або були для неї головним чоловіком, якщо ви чоловік, або не отримали, вона вас знищуючи, отримала свого імператора. Да? Ну, добре, а чому? Ну, тут явно я бачу, що зараз я запитую вищі сили, тут я явно бачу, що це тут треба людині не до відьми йти, людям тут не до відьми, да, іти, а потрібно звертатися до психолога і пропрацьовувати питання сепарації. Ви не відсепаровані. А чому ж тоді на цьому магічному ворожінні людина зайшла? Чому так? Що я ще не бачу? Я не бачу. Ой, Господи. А знаєте чому? Тому що ви вже в такому віці, у вас, ну, те, що якщо, знаєте, у вас, ну, коли у нас є токсичні батьки, які не дають нам жити нашим життям, або там токсичні якісь родичі, да, які не дають нам жити нашим життям, то це дуже серйозна травма, яка стає, знаєте, вже такою конструкцією для нашої психіки, на якій тримається наша психіка. І психотерапія тут може або не спрацювати, ну, класична, або ви просто потрапите в травму і там і залишитеся, або просто покинете. Тобто ви вже в такому віці, ви вже достатньо довго живете з цим, вам навіть не 25 років. Хто молодий, кому 25 років, то тут ви самостійно можете пропрацювати через психотерапевта, все у вас буде добре. Але хто старший, там уже так, знаєте, люди вже такого віку, 30-40 років, можливо, і старші, то ви просто це не пропрацюєте. Розумієте? Ось те, що почекай, почекай, воно вже стало частиною, це вже каркас для вашої психіки. І зруйнуючи ось цю модель, яку вам нав'язували, зруйнуючи оцю ілюзію, ваша психіка може не витримати. Тому ви і дивитесь оці ворожіння всі, да, там на таро, там щось ви цікавитеся, якось намагаєтеся через Не через критичне мислення вирішити цю проблему, а через міфологічне, тобто магічне мислення вирішити. Це якесь питання, яке вас турбує, розібратися з цими ілюзіями, так? Тому що вам саме магія допоможе, да, от і все. Да, вам дається шанс. А ось зараз цей шанс я вам і дам. Що вам дають? Я вам зараз дам формулу. Просто зараз. Так. Формулу. Вона називається взломщик. Вона взагалі універсальна. Потім я окремо ще запишу відео, про неї розповім, але як для цього. От берете фломастер або хну для тату, вона тиждень десь тримається, і берете просто на руці, де вам завгодно, там, де не було видно, неважливо. Малюєте ось таку формулу. Це в'язь. Вона з рун, але вона закодована, щоб її не можна було взламати. Він зломщик. Ви просто з наміром, що ви взламаєте ось оцю когнітивне викривлення ваше, ось цю когнітивну ілюзію. У вас навіть якщо виникає якесь почуття провини, чи якась досада, чи якісь токсичні відчуття, ви можете їх так само взломувати. Намалювали і все, вам буде легше. На тілі намалювали, вона працює молнієносно. Скажімо так, це перша допомога. Вона не вирішить ті проблеми. Але це перша допомога. Спробуйте її, поживіть із цією формулою хоча б тиждень. Протягом цього тижня у вас, скоріш за все, у вас з'явиться бажання щось змінити у вашому житті. Вона взламає. Ось зробіть будь-яка магічна робота, яку ви робите, вона вся працює через свідомість. Тобто ви маєте закласти свій магічний намір. Що ви намірюєте? Це доля секунди. Це що ви хочете. От ви уявіть, от ви маг, там ваша увага – це як магічна паличка. Ой, понимаєте? І ви з увагою, що ви взламуєте, от ви можете навіть собі візуалізувати, як вот эта вот ілюзія, вона взламується, от образ какой-то себе представьте, да? И он все, он взламывает все вдребезги.
Вона нікому, ця формула, вона нікому не нашкодить. Протипоказань тут немає. Ну добре, тут є, хто переживає, от я знаю, що тут є люди, які переживають. Чи можна вам це робити? Давайте вам, чи можна вам це робити? Да, можна, взагалі, вообще, от просто ваша магія, от це просто, це ваша формула. Хто сумнівався, це ваша просто формула. І вам захочеться йти далі з цим розібратися. Розбирайтеся. Розбирайтеся. Можете це самостійно, можете за допомогою відьми. Звичайно, кому потрібна моя консультація, пишіть мені на пошту. Що ще? Добре, ну це ви тут собі якось там скріншот зробіть або збережіть це відео. Так, що ще? Ще хочу дати цю. Що ще тут, які ще інформація вам іде? Має бути повноцінний енергообмін. Да, дивіться, обов'язково, от просто в обов'язковому порядку, особливо для тих, хто буде використовувати це відео і цю формулу. Будь ласка, лайк, коментар, підписка на канал, це енергообмін ваш. І якоюсь благодійністю зробіть. От ви коли зробите цю магічну роботу, погодуйте, приміром, безпритульних тварин або пожертвуйте якийсь донат на безпритульних тварин. Погодуйте котиків, собачок. Тут потрібен енергообмін. Понимаєте? Тоді ось що ще? Що ще? Да, вона зруйнує, вона спрацює. Цей взломщик, він це зруйнує. Ви оцю ілюзію прибере, але дивіться, ілюзія, це лише, знаєте, обгортка, за якою криється дуже серйозна проблема родова. І ось, але коли оця ілюзія у вас зійде, коли ви це усвідомите, побачите, хто є що і що вам транслювали, і ви побачите, Боже, там купу проблем. І отам же треба буде розгрібатися. Ну ви впораєтеся, розумієте? Перший крок і вже основна перемога – це коли ми бачимо реальність, коли ми речі називаємо своїми іменами. Назови вещь ее именем, и ты приобретешь власть над ней. Розумієте, реальність – це наше все. Критичне мислення – це наше все.
Да, вам треба попрацювати. Ой, вам треба попрацювати, тут буде з... Да, але ви отримаєте перемогу. Ви отримаєте перемогу один рік. Я вам даю гарантію один рік, але працювати треба. Ну тут вам треба працювати з саме магічні інструменти використовувати. Да, тому що тут є диявол вийшов, тут родова програма негативна. Це не тому, що ваша мама чи бабушка, чи от хтось, хто вам це все транслює. Там були ще погірші речі, її транслювали, повірте. Це не тому, що вона погана, ні, вона просто от, тому що програма родова така. І ви, скоріш за все, шосте покоління, на яке це має, скажімо, зруйнуватися. Там щось в роду, ну тут у кожного своє, тут щось дуже-дуже страшне. І вас просто як в жертву, знаєте, дітей роду приносили в жертву. І оці ілюзії – це для того, щоб ви не жили своїм життям, щоб легше принести в жертву. Тому що коли людина усвідомлює, хто вона, і живе своїм життям, вона отримує силу, вона має право вибору, вона робить вибір, вона могутня, вона сильна. А з кого можна зробити жертву? Це забравши у людини вибір її, волю її зламати, розумієте? Ну, знову ж таки, тут по женському роду, тут через емоції, тут, да. Ну, давайте, працюйте, почніть з цього взломщика, потім у вас розвидніться і вам треба за допомогою магії чистити свій рід. Хто до 25 років, якщо от вам 25 і менше, то вам не потрібна магія. Вам достатньо, ви можете це через роботу в психотерапії, через роботу з психологом. Ви з цим впораєтеся. Хто старший, ні, тут уже ні. Да, вам зараз дали шанс. Все, у вас є шанс. У вас є шанс, беріть цю формулу. Ще раз вам її покажу. Ось, давайте. Дякую вищим силам за те, що... От мені просто рот зціпили. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію моїм глядачам. Я всім вам дякую за увагу. Коментар, лайк, підписка обов'язково. Хто будете робити формулу, благодійність, погодуйте безпритульних тварин або зробіть якийсь донат для якихось постраждалих котиків, собачок.
Зрозуміли? Це шанс. Ви вийдете з цього всього, вийдете. Я вам гарантую, ви протягом року ви розберетеся, але робота буде складна, вам буде важко. Так, вам буде важко, але повірте, воно того варте. Ви почнете жити своїм життям, а вже ваші діти, вони вже такого горя не будуть знати, як ви. Розумієте? Все, я вам всім дякую за увагу, бережіть себе.